Дані всіх чоловіків віком від 25 до 60 років, які знаходяться за кордоном і зверталися для виготовлення закордонного паспорту та його продовження, внесуть без їх згоди автоматично до системи Резерв Плюс та системи Оберіг. Це постанова Кабміну 163 від 14.02.2025 року. Друзі, погляньте, яке гарне сонечко і як наш Кабмін за нас переживає. Якщо хтось забув внести такі дані, то наш любий Кабмін зробить це за нас. Причому хочу сказати, чи згодні ви з цим, чи не згодні, ваші дані потраплять до цього реєстру. Що саме потрапить? Потрапить ваше відцифроване обличчя, також потрапить ваш ідентифікаційний код, паспортні дані, також потрапить, де ви зареєстровані, також потрапить, де зараз за кордоном, за якою адресою ви також знаходитесь. Для чого це робить Кабмін? Я думаю, вони піклуються для того, щоб у нас все було добре, щоб ми мали право отримати військово-облікові документи, щоб у нас все було хорошо, щоб якщо навіть ми не хочемо, щоб все одно люди могли потрапити на фронт. І сподіваюся, для того, щоб можна було продовжувати і закордонні паспорти, але це не точно. Друзі, будьте до цього готові і знайте, якщо ви зверталися, то ваші дані будуть внесені в систему Оберіг. І ви зможете звідти роздрукувати ваш Резерв Плюс військово-обліковий документ. Дуже дякуємо за таку гарну погоду, дуже дякуємо нашому шановному Кабміну за таке ставлення до українців. З вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.